шістнадцять медалей здобула національна збірна з армреслінгу серед юнаків, дорослих, ветеранів та серед спортсменів з інвалідністю. Чемпіонат Європи відбувся у Вільнюсі минулого тижня. Участь у змаганнях взяли і спортсмени з Сумщини. З ними та їхнім тренером поспілкувався Олександр Качанов.
Понад десять років займається армреслінгом Микола Педоренко. На цьому чемпіонаті він здобув дві медалі найвищого гатунку серед спортсменів на візку. У армспорт, говорить, прийшов випадково.
Ми були на сплаві в Республіці Комі, і була така дуже бурна річка. І я був на, на, од, на одному рафті, а на другому катамарані плив заслужений е, тренер з армспорту, і вони перекинулися. І наш екіпаж допомагав їх рятувати. Ми його витягнули, він мені там почав перші, перші такі уроки показувати, що дає, і каже, давай, в тебе все вийде.
Анатолій Сасса – людина з порушенням зору. З дві тисячі вісімнадцятого року у цьому спорті. За три роки дійшов до срібла європейського чемпіонату. Нині посів третє місце правою рукою і друге лівою. Далі, говорить, є бажання стати першим.
Зараз мені, е, ми в п'ятницю від'їжджаємо знову на нашу базу тренувальну. Е, Як кажучи, буде розбор польотів. Там е, мені там, е, я знаю, що на мої помилки дуже будуть е, так е, показувати і е, виправляти. Я думаю, кожен вміє вчитися, якщо є бажання в нього.
Ростислав Літовцев одинадцять років займається дзюдо та самбо. Три роки тому спробував себе в армреслінгу. Допоміг йому, каже, батько-тренер. За три роки Ростислав здобув перші місця на чемпіонатах України, а на чемпіонатах Європи взяв весь комплект медалей – від бронзової до золотої. У Вільнюсі цього року серед юнаків став срібним на ліву руку і золотим на праву. Далі планує здобути золото чемпіонату світу.
Переможу. Іншого й думати не можу. Переможу всіх. Просто всіх.
Євген Літовцев, тренер сумських армреслерів, говорить, у цьому спорті, як і в будь-якому іншому, дрібниць немає.
І техніка важлива, і сила важлива, і постановка, і координація, і, м, і, не, і дуже важливо е, розуміти, що ти робиш, е, думати, думати під час поєдинку.
Усього армреслери Сумщини на євротурнірі здобули п'ять золотих, дев'ять срібних та дві бронзові медалі. Вже двадцять шостого листопада атлети стартують на чемпіонаті світу у румунському Бухаресті.